Попросили відремонтувати такий инвертор 12-220 на 500 Вт. Сказали, що при підключенні була переплутана полярність плюс та мінус. Розібрати його легко. Візуально дивимося, начебто все ціле, але згоріли запобіжники. Дивимось далі, подивився на вході транзистори цілі, але далі дивимось по схемі. Після запобіжника між плюсом тут від плюса на запобіжник, далі від запобіжників йде на мінус через такі діоди. Діоди тут якраз стояли для такого випадку. От, якщо і що вийшло? Переплутана полярність, діоди пропустили через себе і згоріли запобіжники. Але діоди теж згоріли, якщо подивитись. Тобто діоди зараз дзвоняться в обидва напрямки, як ми бачимо. І всі чотири діоди, їх довелось випаяти. Так, далі зробив просто перемичку між плюсами і викоротив запобіжники провідком. І підключаю до лабораторного блока, щоб перевірити. Плюс до плюса, мінус до мінуса. На лабораторному блокі поставив 12 вольт, 1,5 ампера. Цього буде достатньо для перевірки. Так, вмикаю. Нічого не показує. Але тому, що він вимкнений. Вмикаємо інвертор. Все, він писнув, засвітився.
Тут ми бачимо 12 вольт 45, 0,45 ампера, тобто пів ампера. Це струм холостого ходу. То нібито нормально, короткого нема. Далі перевіряємо, що у нас на виході. Трошки стрімно братися, бо там є вже 220. Так, дивимось. Це USB виход. На USB у нас 5 вольт. Добре. Далі ми дивимося, що у нас на виході. І на виході у нас 219 вольт. Тобто все нормально, все працює, можна збирати. Перед тим, як збирати, треба тільки перепаяти ці два запобіжника. Діоди можна не впаювати, але якщо діоди не впаяти нові, то іншого разу переполюсовку він не витримає і згорить, то все згорить. Тому краще перепаяти і діоди на нові. В принципі, все.
Ще вирішив перевірити під навантаженням, але треба брати невелике навантаження та перевіряти недовго, бо транзистори не під'єднані до радіатора. Радіатором в даному випадку є алюмінієвий корпус інвертора.